Надзвичайно рано заповнилось подвір'я Володарського ліцею. Усім хотілося швидше зустрітися зі шкільними друзями, поділитися враженнями про літо, відпочинок, подорожі. О 8:30 розпочалася урочиста лінійка з підняття державного прапора та виконання учнями, вчителями та батьками гімну України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
На урочисте зібрання завітали гості: начальник відділу освіти райдержадміністрації Наталія Мазуренко, головний спеціаліст відділу освіти Ірина Рабенко, голова батьківського комітету Наталія Санжаревська. У своїй промові директор Володарського ліцею Роман Тімошов розповів про успіхи та здобутки учнів у минулому навчальному році, про славні традиції ліцею.
Сьогодні хочеться згадати тих учнів, які примножують славу ліцею, і завдяки їм ми відомі, нас знають, ми працюємо, йдемо в ногу з часом. Отож, хочеться відзначити кращих учнів. Звичайно, порадували наші олімпійці, які брали участь у предметних олімпіадах і посіли призові місця у районних олімпіадах. Ми здобули 9 призових місць із 14 в районі. Це учні 11 класу Тимощук Максим з правознавства, Ірискіна Олександра з історії. Учень 11 Б класу Чекиринда Владислав виборов аж два призових місця з математики та хімії. А Горковенко Оксана аж три з екології, географії і педагогіки. Це, звичайно, завдяки їх праці, це завдяки праці наших педагогів, у їх пошуках, шуканнях, невтомних ночей, які довели до того, що наші діти мають такі результати. Маємо з вами і гарні місця у Малій академії наук, в обласному конкурсі етапі захисту науково-дослідницьких робіт. Чекиринда Владислав здобув третє місце в секції «Прикладна математика», керівник Юзик Марія Федорівна.
Найбільший успіх випав учениці 11 класу Оксані Горковенко, котра здобула почесне третє місце на всеукраїнському етапі конкурсі захисту МАН. Директор ліцею вручив похвальні листи учням, котрі закінчили на відмінно минулий навчальний рік. Учню 10 Б класу Віталію Смітюху, учениці 10 Б класу Тетяні Пташніченко, учениці 10 А класу Катерині Гаращенко. Цього святкового дня Роман Борисович подякував спонсорам закладу, директору ПОП «Світанок» Леоніду Романчуку та батькам учнів. Завдяки їх підтримці, порозумінню та допомозі навчальний заклад підготовлений до нового навчального року. Щирі слова подяки линули на адресу техпрацівників, без яких не обійшлися жодні ремонтні роботи.
Про важливість знань для розбудови української держави, бажання вчитись говорила у своєму виступі начальник відділу освіти райдержадміністрації Наталія Мазуренко.
Сьогодні незабутній день для кожного школяра. Сьогодні 1 вересня. Воно особливе для наших випускників. І сьогодні Володарський ліцей має найбільшу кількість випускників, тож привітаємо їх з цим святом. Процвітання, довгих років роботи і всього найкращого вам, учні, вчителі і батьки.
Кожен навчальний заклад переживає різні періоди свого життя, є і успіхи, і невдачі. Володарський ліцей почав свою історію 1 вересня 1999 року. І ось уже 15 років успішно працює, живе, має здобутки, перемоги та здобуває призові місця на районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Ліцей розпочинав свою роботу з 4 класів. Сьогодні заклад, на жаль, не має набору у 8 класи. Але це тимчасове явище у Володарському ліцеї. В цьому переконана начальник відділу освіти Наталія Мазуренко. Наталія Костянтинівна щиро зичила учням та педагогічному колективу процвітання, витримки, довгих років діяльності та перемог. На святі линули вірші та шкільні пісні.
До школи йдуть усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі. Дзвіночок щиро, наче в перший раз, дітвора мала щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
І ось продзвенів перший шкільний дзвінок, який покликав Україну знань. У добру путь, дорогі учні, шановні вчителі!